Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні з вами Макс Троль. І я почав грати недавно Clash of Clans. У мене вже третя ратуша. Ну, можна так сказати, не недавно, а вчора тільки. І як ви бачите, в клані вчора вечором почав грати я. У мене вже третя ратуша так швидко. Кристалики поки що ноль, бо я всі кристалики на ратушу витратив. І на клан, де він є, і на клан. Ну і ще би то от, як його, я скоро буду ще, от бачите, будується це, потім як в мене буде бабло, в мене дуже його мало, то буду оновляти, чекайте, я зараз скажу. Оце от, щоб було, ну, ніби від високого рівня, щоб додавалося багато монетки мені, а потім я буду за це, ну, нібито нападати. Ну, не нападати, ну, буду щось оновляти. Давайте купимо війська. Так, щоб було, мені хватило. Давайте тако зробимо. Тако два, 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 два. Опа, ще один. Ладно. Тепер ми будемо чекати 2 хвилини, поки мені це зробиться. Я, наприклад, знімаю відео зараз 8:48, бо я трошки захворів, піду зараз до лікаря, якщо все буде добре, то я того, типу, піду до школи. Ну, чувак іде, бачите. Ну, що у мене поки що ще першого рівня, то бо 2500 нема. У мене було багато грошей, але я все витратив. Я ще того навіть не купив. Ви бачили, що стало нове обновлення? Нам додали хранителя 11 ратуші. Ще одна фабрика темних заклинань. Во. Зараз я вам ще дещо покажу. Тут во нам додали орлиною артилерію. Далі нам що тут ще було додали? Зараз я вам покажу. А, во, новий щит. Защита на 2 часа. Новий. І отут, напевно, нічого. Так, нічого. Зараз я зайду до одного чувака і вам покажу, як то виглядає, наприклад, орлина артилерія. Чи... Ну, коротше, зараз покажу. Во. Ну, заходимо до такого чувака. Во, бачите, от дивіться, нова ратуша 11. Вона мені так подобається, що капець. Во, бачите? Така офігенська. Во, орлина артилерія другого рівня в нього. Зараз я вам ще дещо покажу. Одного рівня це і... Так от, і далі у нас що тут ще? Або новий стався клан. Можна давати ще навіть заклинання, ну, типа дарувати. Там не звертайте увагу, там кричить просто мій брат. От у вас золотохранилище 12 рівня, того теж 12 рівня вже. Вот його хранитель, бачите? Бляха, за що він не встає. Я би вам показав.
Вот фабрика темних заклинань. І зараз тут ще дещо було оновлено. Зараз я вам покажу. А во, бачите, оце во, лабораторія 9 рівня, нова теж. Ну і, в принципі, так все. Йдемте додому. Зараз, може, будемо нападати. Так, війська готові? Так, готові. Все, пішли нападати. Мало грошей. Ви завжди дивіться, там, де мало грошей, то не нападай. Тут вот так прилично, можна сказати. Ми тут тако зробимо. Так вот, тут вот, так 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 вот. Ось так от. Щоб вони ніби пішли на ті гроші, щоб добували мені. Ну і вам теж. Ось я вам показую, наприклад, як треба добувати гроші. Тако розкидаєте там, де еліксир є. Тільки завжди це в мене не гноми. Я буду скоро до гномів оновлю, бо вони зразу йдуть на самі еліксир, а не на ті всякі ще будинки всякі. О, бачите, я вже скільки забирав грошей, майже всі. Мене зараз вб'ють, напевно. Хоч би не вбили. Ну, коротше, можна рахувати, що всі гроші вже забрав, ви самі бачите. Ну, там ще декілька копійочок лишилося. І хай він ще це знищить, і ці, от, і тоді буде, як його. А його не знищить. Ну нічого, 44% мінус 2 тих вот, це дуже мало. Давайте ще тут вот зараз подивимося тут во, мені нужно подкрепление. Ну, у мене, чувак, нету подкрепления тебе. Давайте, чекайте, я хотів зруйнувати щось і потім улучшити дещо. За кристалики, що там мені потрібно декілька. Почекаємо. Це на... О, 5 кристаликів дало. Давайте це лучше. Опа, все, другого рівня наше воно. Давайте дещо улучшимо то, що я хотів. От, пушку улучшимо. Одну і другу. Ні, ні, другу ні ще. А йо, я забор улучшив. Бляшка, мушка, люди, вибачте, я не побачив. Ну, це нічого. Зараз хай зрубається то от дерево. Подивимося, скільки нам дасть. Хоч би дало. А йо, не дало. Дивимося тут. Дивимося тут, і нам щось не дає ще. Зараз. О, дало якраз один кристал. Давайте тут от за 5 витратимо. Все, пушка другого рівня. І так от тепер робимо. Раз. Ой. І оце от два. Все. І до нових відео. Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І чао!